Дивись, е, я не викупаю концепцію роуглайків. Тобто я в цілому зрозумів плюс-мінус принцип, але я бачу, що ігри в цьому жанрі роблять доволі багато, і велика частка з них непогані насправді. Вони виглядають цікаво, вони е, ігроладно можуть затягувати, але оця концепція повторення мені не подобається. І я не розумію, на що її множити. Що ти грав з роуглайків і чи подобається воно тобі?
А, ну, насправді, загалом, можу сказати так, мені жанр не подобається, але я в це граю. Буквально зараз, я тепер розумію, чому це працює. Буквально зараз я граю в Balatro, що, власне, roguelike. Тобто, картковий roguelike мені, ну, от чомусь заходить. У нас є окремий випуск про Balatro, можете послухати. І та, я досі в нього граю. От. Але є такі роуглайки, наприклад, е, наприклад, як Hades, в яких начебто, е, ну, типу, все те, те саме. У тебе кожен е, після, після смерті в тебе новий забіг, рові, нові рандомні айтеми, генеруємо, власне, ситуації, е, ну, там генеруються кімнати, генеруються вороги, е, ну, за якоюсь логікою. Та, я думаю, що в роуглайки це, типу, дуже важливий елемент. Але мені набридає. Мені набридає Hades, хоча сама механіка, тобто е, бігати, вбивати, там, використовувати магію, або є е, де платформери роуглайки, е, або, може, бітемапи роуглайки. Ну, типу, мені основна механіка подобається, але мені тут не подобаються повтори. Мені дійсно не, не мене, ну, по-перше, там є якась прогресія, е, якась там глобальна, але е, основна твоя прогресія, тобто знайдена там, можливо, це зброя, можливо, це якісь там бафи, скіли нові відкриті чи щось таке, воно кожен раз скидається. <laughs> І, і от це мене дуже демотивує, прям максимально демотивує спробувати ще. Можливо, тому мені і подобається Balatro, бо по факту Balatro для мене більш е, сесійна гра, хоч і не мультиплеєр, ніж е, оті роуглайки. Бо там, ну, умовно, мені треба кожен раз набити одну і ту саму кількість е, поінтів, тобто зібрати кар- кар- картами, але це кожен, кожна спроба дійсно дуже відрізняється від попередньої, бо мені випадають рандомно різні карти. В тому ж самому Hades, вибачте, хто любить цю гру, але я буду на цьому прикладі, бо, напевно, це останнє, що я такого грав. Мені не, ну, мені не подобається, бо основний ігролад залишається таким самим. Блін, хоча і в Balatro залишається. Ну, тут мені, мені дуже складно, так би мовити, відокремити. М- ну, Balatro все ж таки, мені здається, менше повторів. Ну, хоча це зовсім іншого типу гра. Тож, якось так, що ти грав?
Дивись, я грав Hades Багато, але трошки грав. Я грав в Басорку, у мене є чи то ключ, чи то я купував, не знаю, це український roguelike, досить непоганий. Е, я бачив, ой, досить відома, якщо не помиляюсь, тож roguelike куля, там піксельний чувак з вогником замість голови. І е, там щось про Spells, е, здається, в назві.
А, все, я зрозумів. Я, до речі, в нього теж грав, при тому в дуже цікавому е, кейсі. Я грав на телефоні, під'єднавши е, геймпад від Xbox, і це було досить непогано. Я щось тоді хворів, і мені якраз, типу, от я просто, тоді в мене не було портативок ще, і я тоді такий спокійно ліг в ліжечко під ковдру і щось там трошки клацав. Ну, десь кілька годин награв, але так, знову ж таки, не, чомусь не моє. Тобто спочатку затягує, але дуже швидко набридає.
І тут, тут важливий момент. Мені подобаються ігри, які я перерахував за рахунок візуалу, механіки, всього іншого, але я не можу пересилити себе грати заново. Тобто я неодноразово казав на подкастах, що я не перепроходжу ігри, і нам не перечитую книги, не передивляюсь фільми. Ну ладно, Гаррі Поттер і, типу, Один дома не рахується, але мається на увазі, що в мене немає такого, що от є класний серіал, наприклад, серіал «Ганнібал». Мені дуже подобається. Я такий, от сьогодні сяду, передивлюсь. Я такий, да ні, я подивлюсь що-небудь в той же логіці, якийсь детектив гарний, але новий. Так і тут. Ну, тобто, для мене в іграх прогресія, як виявилось, грає ключову роль. Я не просто так постійно лутаю все підряд, я не просто так, ну, приділяю багато уваги прокачки або зовнішньому вигляду, бо для мене важливо, щоб гра еволюціонувала, ну, разом зі мною, знаєш, тобто ми йшли від точки А до точки Б. І я не розумію, ну, тобто я не засуджую людей, зрозумійте мене правильно, я чудово ставлюсь до всіх, кому подобається, але я не розумію, от як гравець, як отримувати кайф від того, що тебе постійно відкидає назад. Тобто це від, в ядрі, це основна ідея роуглайків, що ти, ну, постійно відкидаєш назад. Так, там є процедурна генерація, так, локація не та ж сама, але прогресія відсутня. І я грав в босорку, я доходжу до цього першого боса, якщо не помиляюсь, я постійно програю, і мене цей факт демотивує, але мене ще й демотивує те, що навіть якщо я його пройду, якщо я правильно розумію, логіка така, я його пройду, я програю, і мене відкиде назад, і мені знову його проходить. Тобто, як отримувати кайф від роуглайків, як отримати кайф від того, що ти ходиш по колу, прогресуєш в мінімальних аспектах. Якщо не помиляюсь, в босорці можна було одягати амулети, які ти знаходиш, і, здається, міняти свою мітлу. Я думаю, в Hades також є якісь такі параметри. Ну, ну я, я не розумію. Для мене це замало. І я кожного разу я дивлюсь Hades, українська локалізація, чудовий візуал, купа приколів. Але я не розумію, як це грати. Ну, тобто, я от зараз піду, щось програю, і мене відкине опять назад. Знову і знову. Again and again. Ну.
Я, я, я не, не в курсі. Але ти кажеш, що в Балатро також якась така механіка. Але ж це карткова гра, хіба там не сесійна концепція? Ну, знаєш, що ти зіграв, і нова гра. Там є якась прогресія всередині карткової гри.
Ти коли, е, ну, кож, кожна, от я ж кажу, що там трошки схоже на сесійно в тому плані, що, ну, по факту відбувається як? Ти запускаєш умовно нову гру кожен раз, і, і ти граєш, е, і просуваєшся, поки е, ти, в якомусь раунді ти не збереш достатню кількість е, поінтів, е, щоб пройти на наступну, ну, на наступну гру. От, все, ти умовно програв і починаєш спочатку. Але глобально, типу, в самій грі, завдяки оцьому ти е, заробляєш е, відкриття е, наступних стартових бафів, дебафів, я б сказав, стартових умов. От, плюс ти відкриваєш нові карти джокерів. Джокери, вони, власне, модифікують е, твою гру, додають там якісь е, е, поінти додаткові, або, ну, бонуси, або, е, ну, коротше, дуже, дуже, дуже е, різноманітно, урізноманітнюють геймплей. Тобто ти відкриваєш їх просто більше, і в тебе вони можуть потім випасти. Ну, і плюс оце от стартовий, е, з чого ти починаєш. Там можеш, наприклад, почати з додаткової там гроші, з додатковими грошима, або почати з додатковими там, я не знаю, з е, кількістю додаткових спроб е, скинути карти або зіграти карти. От е, якось так.
В результаті ми маємо е, той факт, що пройти гру, пройти roguelike можна тільки за одну спробу, правильно? Тобто незалежно від того, що це за roguelike. Але концепція в тому, що кожного проходження ти йдеш одним шляхом, ну, умовно одним шляхом, якщо ми відкидаємо генерацію, от, і ти щось ти прокачуєш, але все одно ти, мов, будуєш трошки кращі умови для наступного рану. Але все одно основна ідея якось набратися досвіду, прокачки чогось того, щоби в рамках одного рану тільки пройти гру. Ну, тобто, пройти roguelike можливо, правильно?
Виходить, що так, і я думаю, що тут просто йде дуже величезний акцент на прокачці вміння гравця. Тобто не якісь стати всередині грі, а конкретно скіл гравця. Ну, умовно, тут можна, напевно, дуже файно порівняти з соусами, соулзлайками, борнами і оцими всіми, що, ну, там же те ж саме ти робиш, але там ти можеш підібрати своє тіло, ну, в таких, якщо класичні беремо, підібрати своє тіло, отримати назад там щось. От, ну і плюс там, там ти прокачуєш стати, е, ще є такий момент. Але там теж побудовано все на тому, що тобі треба робити одне і те саме багато разів, поки ти, ну, типу, не набереш майстерність, ну, умовно, в себе в руках. Тобто, про, поки ти не прокачаєш конкретно самого себе як гравця, а не персонажа. От, я думаю, що це от, можливо, до речі, це і захоплює людей в роуглайках, бо, ну, дійсно популярний жанр, Дуже багато їх виходить, прям, ну, занадто багато, як мені іноді здається. І, ну, тут сам прикол челенджу. Може тут як так само, от коли ми там говорили про клуб тих, хто пройшов Dark Souls, так само і тут. Що клуб тих, хто пройшов там, е, ну, я не знаю, Hades. Бо, ну, я так, з тих, хто купив гру і тих, хто пройшов, це дуже <laughs> величезна різниця, як на мене.
Так, розумію, про що ти. Тут ще момент в тому, що е, я просто не розумію перевагу такого підходу. Тобто, перевага з якої точки зору? Для розробників, бо часто інді-розробники роблять роглайки, можливо, це спрощує щось. Просто я подивився на босорку, і я б такий, блін, та побудуйте мені там умовних дванадцять-п'ятнадцять рівнів, і я пройду за там три години гру і отримую задоволення. Тобто, мені ігролад норм, але мені, ну, знову ж таки, просто сам підхід роглайки не подобається. І в Hades те ж саме, ну, будь там рівні і якийсь сюжет, а не оця необхідність знову і знову проходити заново, я би отримував задоволення від гри. Але вони обирають інший шлях, і я не розумію перевагу глобальну. І для кого ця перевага? Тобто це обмеження чисто технічно, ну, і розробникам просто так зручніше. Чи є якийсь кайф окремий у того, щоб грати по колу? Бо я його не викупаю. І ви, вельмишановні слухачі і глядачі, можете написати е, це пояснення. Тобто, в чому кайф умовно грати саме в roguelike, а не все те ж саме, але побудовано через локації і рівні. Тобто з сейвами, ну, пройшов перший рівень, отримав частинку сюжету, другий рівень, ну і так далі. Тобто, де ця перевага, де цей кайф? Безмежна реіграбельність, можливо. Не знаю, так ми ж вроді прийшли висновку, що гру можна пройти, і ну, треба пройти, це її основна ціль. Прокачатися так, щоб бути мега крутим і пройти все за раз, ну не знаю, мені все одно відчуття негативу від того, що ти все втратив, ну тобто, умовно, ти там проходиш все, знаєш, там, умовно, дванадцять рівнів в грі, ти должен дванадцять, ну, підряд без сейвів пройти, і ти на одинадцятому вмираєш і все заново. Мені здається, що оцей негативний ефект, ну, як наслідок, в мені залишиться більшим, ніж якщо я пройду гру. Ну, зараз, тобто, от, і шансів, що я кину, дропну це, у мене більше. Але, ну, знову ж таки, це я людина, для якої прям дуже важлива частина ігроладу – це прогресія. Я отримую від цього задоволення особливо. Можливо, є люди, яким то не треба, їм не по кайфу. Але, ну, не знаю навіть.
Ну, я от можу сказати, що, ну, по-перше, я оце Балатро, ну, типу, хоч воно, ну, це не класичний roguelike, і Я ще грав в якусь таку гру, там вона з українською локалізацією, я не можу пригадати вже, не перший випуск, я не можу пригадати її назву, напишіть назву в коментарях, я думаю, ви розумієте, теж roguelike, теж картковий, але ну там трошки, трошки інакше все відбувається, там навіть персонажа відмальовує, і ти ходиш, типу, картами, б'єш там, ну щось таке. От, я колись грав, воно і на телефоні є, але я не про це. Я про те, що для я цю гру насправді навіть і не сприймаю як, ну, типу, серйозно я сів пограти в Балатро. Ні, я в себе, в мене це гра, типу, таймкіллер. От, я не очікую від неї дійсно прогресії, бо, ну, буває таке, що я дуже далеко зайшов, я, в мене там чудовий сет з джокерів, але я, ну, я програв, я такий засмутився, вимкнув <laughs> деку, закрив, типу, все. Я, типу, деякий час мені не хочеться в це грати. Але мені просто треба, там, умовно, якось хочеться, коротше, мені треба таймкіллер. І я його відкриваю, я не очікую, типу, дійсно чогось, якоїсь прогресії. Я просто хочу, ну, просто хочу от, посидіти трошки, порахувати а, там карти, по, ну, от просто мені подобається конкретно ігролад, і я не маю на меті проходити повністю гру. Як, якось так.
Окей, ну тоді давай е- зійдемось на думці, що основна перевага роуглайків – це саме ігроладна частина, тобто ядро і ключова ціль – це отримати задоволення від ігрового процесу. А наші глядачі підсумують для себе і скажуть, що вони думають стосовно роуглайків і в чому для них профіт. Бо, ну, для себе я його все ще не знайшов, але знаю, що жанр популярний і багато крутих представників. Діліться своїми думками, пишіть. І не забувайте дивитися інші відео на каналі, а також оформлювати спонсорку на канал. Два, вже два додаткових випуску подкасти, один на цілих сорок хвилин. Я під враженням, насправді.
І вони без цензури.
Дякую, що були тут, па-па.